Всім привіт! Це Counter-Strike два. Всіх зі святами. Це в нас нова карта з майстерні Steam. От я її хочу вам показати. Це є Dust два.
Let's go. Rip into it.
Різдвяна в нас. Так виглядає заставочка у нас.
Look, as long as we leave here with the cash, I don't bloody care what happens, okay?
Отака гарна карта у нас, яка трошечки нам настрою підносить під Новий рік. Така новорічна різдвяна. Так гарно ялиночки розкладені, подарунки є. Щоб трошечки підняти настрій нам на Різдво. Сніг рипить, як бачимо. Гарно гірлянди розставлені. От Дід Мороз з оленями тут зверху у нас. Красива ялиночка з гірляндами і з кульками. Гарно видно, як засніжило Dust два у нас. Хтось скаже, що це трошечки так не має бути. Но у нас такий аномальний Dust два, <laughs> щоб нам підняти настрій. Давайте пройдемося бігом по цій карті і подивимося, як вона виглядає красиво у нас. Досить постарався розробник цієї карти. Дивіться, як тут лампи, які красиві. Все таке гарне. Цю карту можна на київському сервері українському пограти. Київ Лайт. Заходьте, там є ця карта і є ще одна нова нічна, нічний інферно. Теж можна таку карту пограти. Ну і всі стандартні. <clears throat> Досить гарно зробили цю карту. Це там, де в нас контртерористи виходять. Красива карта, як ви бачите. Тут теж на оленях Дід Мороз, бачите. Так гарно зроблено, всюди подарунки. Отака у нас Б позиція гарна. Все снігом. Дуже гарно все зроблено. Щоб гарно нам настрій підняти. Навіть нічого не хочеться казати, бо дуже красиво і гарно цю карту. Хотілося, щоб розробники Counter-Strike два нам щось таке давали цікаве.
А нам з майстерні Steam отакий подарок зробили розробники карт. Дуже красиво. Оцю карту нам зробили. Вже можна пограти щось цікаве перед Новим роком. Або з друзями, або на сервері. Дуже гарно виглядає. Дуже тематично під Новий рік. Всім, кому сподобалася ця карта, ставите лайки, підписуйтеся, рекомендуйте друзям, най вони підписуються, най підтримують канал український. Я буду дуже радий. Всім дякую за увагу і всім різдвяного настрою. Всім па-па і до зустрічі. І миру.